Доброго дня. Кроти. Ми пару років користувалися, зараз я вам покажу, чоловік зробив сам на городі пристроями. Вони допомагали, але не дуже. А от на газоні в тому році було просто, просто трави не було, одні були ямки, ще й собачка весь час риє. Тому <coughs> чоловік використовував дуже багато всяких хімічних і пігулок, і розчинів, і так далі. З природного пробували водою. Я чесала свою собачку, підпалювала, це волосечко запихували в дирочки. Ну, тобто робили все, що якби рекомендували, що комусь допомагало, нам не допомогло. В тому році мені порадили одні пігулки, які виявилися самими ефективними. Показую зараз пристрій, який був зроблений. Ось таке чудо. На паличці вставляється в землю бутилочка. І ось так, коли вітер, воно отак от шелестить, тріщить. І, скоріш за все, ця вібрація йде в землю. І якимсь чином кротів на деякий час відлякує. Але от вчора, не вчора, раніше ще було, але я не звернула увагу, а вчора ось така купа тут була землі. Просто піднятий весь спанбонд і ось така купа землі. Попропадали рослини, ті, що я посадила нові. І ця грядка в нас влаштована так, що, знаючи, що тут буде вирощуватися тільки полуниця, ми на саме дно клали всі вітки, дерева від дерев, так щільно, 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 щільно по всіх грядочках, щоб зекономити на землі, яка буде завозитися. І як він там проліз сюди, я поняття не маю. Але, знову ж таки, треба звернути увагу, що це можуть бути, бо кроти ж самі не їдять нічого такого, вони, скоріше всього, їдять хрущів. Ну, боюся цих хрущів, так що це кінець грядки. Або я не долила від хруща, можливо таке. Буду проливати сьогодні знову, температура дозволяє. Від того, що тут зараз ягода, нічого страшного, ми її будемо їсти, так як я користуюсь тільки біопрепаратами.
Спокійно можна буде їсти. І так, покажу вам. Ой, яка ляпота! Яка ляпота! Так, покажу вам пігулочки, ті, що дійсно допомагають. Не знаю, що це за штука і що воно тут причеплено. Там є герметична закривачка. Ось такий препарат. Значить, розкопується дирочка. Ну, там, де він нарив, кріт, розкопується до того місця, де ось так ідуть один і другий вхід. Копаєте, бачите, в один бік і в другий бік вхід. В один бік кладете дві пігулки, в другий бік кладете дві пігулки. І цією землею все добре закриваєте і самі входи так трішки далі чоловік бере на таку лінієчку і так далі в ті входи, щоб запломбувати ці входи. І ось ця речовина, вона дає якийсь там газ, і вони просто, не знаю, чи вони подихають, але, скоріше всього, вони просто кудись втікають. У всякому разі, це випробовано і дало дуже класний ефект. Так що користуйтесь, кому потрібно. Гарного дня!